Я одразу знайшла людину, яка тут просто писала, що вона роздає робакси. Я їй надіслала обмін, написала привіт. Вона пише мені, що я їй маю дати якогось улюбленця, це може бути будь-який улюбленець, і тоді вона мені дасть робакси. Пише, я пропоную чотири тисячі робаксів прямо зараз. Каже, їй дати улюбленця, і потрібно її додати до друзів. Я її питаю, що буде, коли я додам її до друзів? Вона пише, додай мене. І дай мені один предмет або улюбленця, це може бути будь-що. Я пишу, гаразд. А що після того, коли я на їй дам вже улюбленця, що тоді буде? Вона чомусь мені не може нормально зараз відповісти це. Не зараз, пише. Але мені потрібно було дізнатися, як би я могла їй повірити, якби, якщо я не знаю, що буде потім. Я пишу, я тобі дам, але ти можеш сказати, що я тоді отримаю? Гаразд, пише. вісімсот. Я хотіла запитати, серйозно за будь-якого улюбленця вісімсот, але вона написала, якщо це гарний улюбленець. Звичайно, гарного улюбленця вона, напевно, має на увазі якогось, ну, дуже цінного, давнього улюбленця. І я питаю, гарний улюбленець це як легендарний, щось на кшталт легендарного? Так, відповідаю, так, як я і думала. Ну, очевидно вже, що це обман. Каже, якщо я, якщо це, точніше, буде дуже гарний улюбленець, на її думку, то вона дасть більше. Я запитала, що якщо я дам собаку, то скільки мені дадуть робаксів? Тому що якщо я дам їй собаку, то я набагато нічого не втрачу і тоді зможу її викрати. Викрити отак, і я нічого не втрачу. Питає, чи може вона побачити моїх улюбленців. І пише, що вона обере. А я наполегливо хочу їй дізнатися вже, скільки вона дасть мені робаксів за якогось не дуже цінного улюбленця, щоб я могла її викрити. Вона не може відповісти мені нормально. Пише, що чи може вона побачити спочатку моїх улюбленців усіх. Я, ну, вона отак, виходить, тікає від мого запитання, але я вирішила, я їй покажу, але, звичайно, не у моїх усіх справжніх, хоча тут зараз функція є перегляду профілю під час обміну. А у мене там багато дуже цінних улюбленців, вона б могла подивитися. Але вона, можливо, ще не знає про цю функцію, бо її додали нещодавно лише. І тоді я скористаюся можливістю і їй покажу не, не тих улюбленців, не найкращих моїх улюбленців, щоб вона дуже не зазіхала на моє майно.
Вона написала, кого вона обере, кого вона хоче. Я питаю, кого? Обрала найцінніших. Це, ну, дослівно, золотий ріг, це цей улюбленець, на якому можна їздити, та золотого дракона. Вона каже, вона може дати за це одну тисячу робаксів, і якщо я додам ще, то, можливо, дві тисячі. Тобто за осе, оце можна сказати, що вона б мені дала, хоча насправді б не дала, дві тисячі робаксів. Ну, я прикидаюся, що я їй вірю. Я пишу: чудово, як ти мені передаси робакси? Вона каже, це роздача, у мене є група з робаксами. Ну, це справді могло б бути правдою, але треба запитати у неї, що це за група. Я впевнена, що її навіть не існує. Я написала: о, я хочу приєднатися, як називається група? І вона написала, що вона, їй не потрібні більше робакси. Сумніваюся, що у когось може бути така ситуація, що не потрібні більше робакси. До того ж, у неї у грі персонаж у справ... справді у Роблоксі стандартний. Жодної речі за робакси. Тобто вже очевидно. До речі, тут гру, тут зараз вечірка, теж обман. Можливо, якщо я встигну, то і, і їх викрию. Вони також обманюють. Вона пише: зачекай. Ось, ну, очевидно, що вона не очікувала, виходить, такого запитання. Групи у неї власної немає. Ну, ми почекаємо. О, вона мені надіслала запит у друзі. <laughs> Хоча я її запитала про групу, і подивіться, у неї який персонаж. Я її зап... я їй написала, вона мені пише: прийми, будь ласка, я їй написала: у тебе є робакси, чому у тебе стандартний персонаж? А вона пише, що потрібно її додати, інакше це не спрацює. Що не спрацює? Не обов'язково додавати у групу людину, щоб прийняти її до групи. Оце необізнаність, треба було принаймні, може, повивчати про групи, щоб робити цей обман. Але добре, що вона цього не зробила, оскільки тоді б багато хто міг у це вірити. І знову вона повторює, що у неї, їй не потрібні робакси, і тому вона їх роздає. Я пишу: гаразд, я прийму, і зараз я її знайду, намагаюся знайти. Ось вона і є, Медді. І, до речі, у неї є частка у, їхній, у її імені Y T, це тобто означає YouTube. Мені здається, що вона це якраз зробила для того, щоб їй вірили, що наче вона знімає у YouTube. Тепер я питаю, що тепер? Вона каже, за дві тисячі золотого дракона та золотий ріг? Чи це добре? До речі, хоча вона раніше казала, що вона це за одну тисячу готова, а зараз за дві тисячі, щоб привабити більше, щоб я повірила.
Я пишу: гаразд. Тепер мені приєднуватися до своєї, до твоєї групи. Тобто вона, очевидно, її немає, і я отак їй пишу, щоб вона зараз розгубилася і зрозуміла, напевно, що її план не спрацює. Вона пише, коли ми обміняємося, то тоді ти приєднайся до моєї групи. Хоча я могла б от про зараз прямо приєднатися. Ну, зрозуміло, що потім вже я не приєднаюся до жодної групи, вона просто вийде і видалить мене з друзів. Тому що цієї групи не існує. Я пишу, ти можеш першою? Вона пише, не можу. Я питаю, чому? Дійсно, чому? Тому що я роблю відео, і я маю бути другою. Цікаво, що ж це за відео, там, де ти обов'язково маєш бути другою? Це якраз обман, це зроблено для того, щоб більш переконати людину. Бо якщо хтось робить відео, звичайно, він ж тоді не надурить, а вона просто не робить жодного відео. Я їй написала, а я теж роблю відео. І це називається «Викриваю шахраїв». Вона пише, гаразд, а я пишу, тебе викрито на Ютубі. Вона намагається зараз, е, напише, у неї є також канал у Ютубі. Я запитала, яке ім'я? Ну, звичайно, мене зараз не вдається, але я в неї таки запитала, і вона пише, мені довіряють, я здійснила більше ніж двісті обмінів. Обмінів. Зараз, точніше, не обмінів, а обманів. Зараз я її приберу швиденько, бо вона мені не потрібна. Вона пише це ім'я таке саме, як і у Роблоксі. І я зараз прямо знайду це. І я в цей час насправді пошукала, і жодного такого імені немає у Ютубі. І коли я шукаю це, то зараз, напевно, я вам покажу фрагмент, то я не бачу жодної Медді. Тому я їй написала, що немає жодних таких результатів. Як вона зараз виправдовуватиметься, цікаво. Пише TikTok. А спочатку писала YouTube. Ну, я не можу перевірити, що в неї там у TikTok, але очевидно, що вона це обман здійснює. І навіть якщо це не обман, то в будь-якому разі заборонено на, у Роблоксі обмінювати робакси на улюбленців. Тому у будь-якому разі тебе заблокують, хоч це не, хоч це обман, хоч це не обман. Я запитала, скільки у неї підписників. Вона пише тринадцять тисяч. Це багато, але, напевно, можливо, у неї стільки і немає. Але я перевірити не можу, я не користуюся тіктоком. Я написала, що вона може зараз опублікувати тоді, як її викривають. У мене багато відео, пише вона. І я ніколи не дурила. Звичайно, говорити легко. Я, я написала, що нехай вона тоді це опублікує і покаже своїм глядачам, якщо вони справді такі є.
Вона пише, нащо б я це публікувала, якщо ви, якщо ми навіть не обмінялися. Я вже не хочу про це розмовляти, це вже марна розмова, тому я написала їй: гаразд, щасти тобі, побачимося. Ну, насправді не побачимося ніколи.